Республіканська більшість в Палаті представників розпочала власне розслідування щодо угоди між Міністерством юстиції та сином президента США Гантером Байденом. Сама угода, зрештою, провалилась минулого тижня в суді. Відповідно до неї, син американського лідера Гантер мав визнати себе винним у несплаті податків. Тоді прокурори зняли би з нього інше звинувачення у незаконному володінні зброєю. Але це за умови, якщо Байден-молодший не порушить свій дворічний випробувальний термін за податковими звинуваченнями.
Ми повинні нарешті з'ясувати, чи система правосуддя є справедливою для всіх американців, чи одна система працює для родини Байденів, а інша для всієї Америки.
Головний республіканець в Палаті представників, спікер Кевін Маккарті, порівнює судові справи проти Гантера Байдена із справами проти колишнього президента Дональда Трампа. Останній прибув до суду у Вашингтоні цього четверга, де йому офіційно висунули звинувачення у змові з метою скасувати свою поразку на виборах дві тисячі двадцятого року. У дописі в соцмережах Маккарті заявив, що звинувачення проти Трампа має на меті відвернути увагу від справи проти Гантера Байдена. І що, мовляв, загалом основна ціль розслідувань проти Трампа – це атакувати фаворита на пост президента від республіканської партії у дві тисячі двадцять четвертому році.
By conflating uh, Hunter Biden's charges, which are fairly low level, uh, with uh, charges in the United States about um, trying an attempt to overthrow an election, um, it really isn't a comparison.
Спроба поєднати звинувачення проти Гантера Байдена, які не є тяжкими, із звинуваченнями, які ми вперше бачимо в історії США, які стосуються спроби скасувати результати виборів. Та це поза будь-яким порівнянням. Але якщо ви дивитесь на це через політичну призму, ви бачите це інакше, ніж з точки зору закону.
Um, but again, if you view it through political lens, uh, it's quite differently than how the law looks.
Республіканці також погрожують справою про імпічмент проти президента Байдена. Мовляв, чинний очільник Білого дому дотичний до закордонних бізнес-угод свого сина Гантера. Не останню роль у цих підозрах відіграє колишнє членство Байдена-молодшого в раді директорів української газової компанії «Бурізма». Своєю чергою Байден-старший пожартував про це, коли розповідав про досягнення його адміністрації щодо зниження інфляції.
Можливо, вони вирішать оголосити мені імпічмент через зниження інфляції. Не знаю, мені це подобається.
Раніше цього тижня колишній діловий партнер Гантера Байдена розповів Конгресу, що син чинного президента намагався створити ілюзію доступу, домігшись того, аби його батько за десяток років кілька разів поспілкувався із його діловими партнерами за кордоном. Водночас свідок зауважив, що Байден-старший ніколи не брав участі у бізнес-угодах свого сина. Катерина Лісунова, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.